Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні в нашій студії наш земляк Василь Кондратюк, український живописець, графік, заслужений художник України, голова обласної організації Національної спілки художників України. Добрий день, Василь Іванович.
Доброго дня.
Бути художником – це ваша мрія з дитинства?
Мабуть, так. Мабуть, так. Я перший раз пам'ятаю, коли я отримав такий якийсь емоційний стрес і захоплення. Колись далекі 60-ті роки ми з братом, був недільний день такий, ми з братом сиділи на печі. Звичайно, українська хата на Хмельниччині. Може, десь і цей період, як і зараз, тільки зими тоді не такі, як зараз було, що під час зими і дощ йде такий, що не знаю, чи брати парасольку, чи щось інше. То ми сиділи на печі, а так як хата була крайня, і фронтовики тоді поверталися із базару. Базар був недалеко, за 12 кілометрів, але все це треба було долати на своїх двох. І от вони йшли з базару, обов'язково брали з собою невелику плящину. Брали велику плящину, ну куди йти? Не буду ж по всьому, якщо крайня хата, то потім з цієї хати краще всього розходитися по своїх домівках, чи ж йти в другу крайню хату, потім повертатися. Вони заходили до нас. Заходили до нас, ну, звичайно ж, кімнати були невеликі, на які кімнати? Якщо, мабуть, вся хата була така, як зараз в мене ця майстерня. Вся хата. О, там, де була і кухня, там, де була прихожа, там, де була одна кімната і друга кімната. А це такі кімнатки були невеликі, ну, такі по 4 квадрати, по 3 квадрати ці кімнати були. А піч це, звичайно, що для нас, дітей, це, ну, щось було таке магічне. На печі там сушилася кукуруза, на печі сушилося зерно, всі злаки, і горох в тому числі. От. І було тепленько завжди. От ми з братом така фіраночка була, вона, як у мене зараз на вікнах занавісочки, була фіранка, так тільки чук, і закривалася. І коли заходили чужі люди в хату, ми не повинні були з цієї печі виглядати. Тому що такий закон був у нас, що не дай Бог хто-небудь скаже погане слово. Щоб це діти не чули. Хоча це у нас при дітях ніколи не було заведено, не дивлячись, які це діти, чи малого віку, чи старшого, а взагалі таке, як, скажімо так, таке слово, як мат, я його страшно не люблю, але воно ніколи не звучало. І от сидимо на цій печі, ці мужики, ну такі як мій батько, всі фронтовики, як дядько мій, сидять, розлили по цю плящину. Тоді ходила стара одна, це граняний стакан. Ну, закуска, звичайно, що тоді була. Якщо був кусок хліба і щось до хліба, якась картоплина, це було добре. І вони сидять за цим столом, чаркуються і щось розповідають. І сміються. Ну, чого сміються? Мені було інтересно, чого ж вони сміються? Я ті фіраночку так тільки раз подивився, ну що ж таке? Сидить мій дядько Дмитро, нині вже покійний, учасник Великої Вітчизняної війни, інвалід був. От, і хімічним олівцем, я не знаю, що таке, чи ви до сих пір знаєте, що таке хімічний олівець. І газета тоді виписувала обов'язково ті жителі, які були в селі, сільські вісті.
І от на полях, на чистих полях незадрукованої цієї газети, він хімічним олівцем язиком змастив і малював дружні шаржі тих всіх присутніх своїх колег. І намалює, і комусь покаже. І вони сміються, показує, і всі сміються. І як же, що ж він там за якусь магію таку робить? Наскільки мені то інтересно. Це ніби інтересні мужики, я думаю, швидше би вони пішли з моєї хати, я хочу побачити ту газету, що він там намалював. От, якраз воно, що скільки тут. Раз це все закінчилось питво, як їх тоді називали, і вони виходять з хати. Ну, брат кинувся зразу до села, може, якась там кришка хліба, а я кинувся до цієї газети і почав роздивлятися ці шедеври. Отак з тих пір, мабуть, що він мене посвятив, якраз був ввод в образотворче мистецтво. А це мої перші якісь такі ази, тому що потім я взяв цю газету, от, взяв хімічний олівець, бо другого тоді не було, і тоді почав перемальовувати ці його дружні шаржі із цих. Отак і. Це було, мабуть, років 4, може 5.
Скільки на сьогодні картин у вашому доробку?
Ой, не знаю. От за це, якщо підраховувати, бачите, в мене було тут все загружено майстерня, я закинув знову на полки туди. Бо буває так, то відгрузиш, то догрузиш. Точно сказати не можу. Ну, за тисячу, мабуть, більше.
Я знаю багато ваших пейзажних робот. Чи працюєте ви в інших жанрах?
Я майже всіх жанрах працюю. Це і пейзаж, і натюрморт, і портрет, і жанрова картина, і графіка. Ну, графіку, бачите, не тільки що і графіка, і графіка. Так що і в різних матеріалах. Ну, я вважаю, що художник, якщо він художник, він не повинен зациклитися на якомусь чомусь одному. От, тому що я вже в попередньому тільки давав коментар про те, що на сьогоднішній день художник бути таким, скажімо так, нема матеріалу в нього, а попався вугляк, про який я говорю. Ну, це теж матеріал, тим теж можна працювати. Так від того так як на сьогоднішній день є матеріал, який хочете, тільки би були кошти. О. А раз матеріали є, то їх, звичайно, всі треба засвоїти і всіма працювати. Тому що буває так, пишеш олійним живопис, олійний живопис, ну, часом починає наїдати. Перейду на акварель. Акварельним пописав, потім пастель там, другі матеріали, там темпера, полінацетата, темпера казеїну, акрил, чи офорт починаєш займатися, чи різати, чи графічні твори, там, звичайно, кулькову ручку, чи береш перо, туш перо робиш. Це вже воно якось так, знаєте. Буває так, що ні з того, ні з сього, от захотілося так. То чого ж ні? Ти робиш.
Цікавить питання, от як бути художником у наш час, чи немає у вас застою творчій діяльності під час війни?
Ну, я вже якось відповідав про те, що цей дамоклов меч війни, він трошки давить на художників. От, не така була інтенсивна творчість, тому що постійно думаєш, як це виразити зараз ці події, які відбуваються. А не хотілося б знову ж кидатися в ту війну, яка була Велика Вітчизняна, тому що там був один вираз тих подій. І якщо знову ж йти по тому трафарету тих подій, воно якось щось не те. О, там воно дійсно не те, тому що та війна, яка на сьогоднішній день відбувається, вона зовсім не та, яка була тоді. От, для нашої країни. Хоч вона теж тоді була для нашої країни і визвольна, якщо взяти Українську повстанську армію, УПА, то вони працювали якраз саме на те, щоб на самостійну країну. От, а ми зараз відстоюємо цю самостійність, не ми, ну, в частності, і ми з вами, тому що ми теж причетні до того, і ми теж вносимо відповідний вклад в те, щоб у свою перемогу. Я не виключаю, що кожен там, допустим, я деколи з пенсії цих 100 гривень перераховую, ну, скільки можу, а хтось і гривні, і то хорошо, і то десь копійок, але з миру по нитці ми набираємо відповідну суму для того, щоб наші хлопці, як я вчора до сина перезвонив, він каже, де він, кажу, в підвалі, в Авдіївці.
Чи змінилася тематика ваших робіт у цій страшній реалії?
Ну, ви знаєте, тема, знову ж таки, повертаюся до теми, тема вона давить, тема, да, вона присутня, без теми війни неможливо. От, але краса теж вона нікуди не ділася, вона є. Тому що ми бачимо красиву зиму, ми бачимо красиву осінь, ми бачимо красиву весну, красиве літо. От, і ми не можемо зациклитися тільки на те, що дійсно погане. От, а є і хороші моменти, є і хороші моменти. Якщо людина повернулася із бойових дій і все нормально, то це ж хороший момент. То чого його не оспівувати свою творчість.
Чи є для вас табу в мистецтві, що б ви не зображували за жодних умов?
Табу? Ну, я навіть і не можу сказати, щоб я не зображував при жодних умовах. От, якщо мене скажуть зобразити Путіна, я зображу його, але зображу десь з таких саркастичному стані. Він у мене є такий зображений, моє відношення до нього. От, Я би не сказав, що в мене є табу. Не можу. Не можу на щось накласти табу, що я цим працювати не буду. Тобі, а якщо ще поступить замовлення, то я буду працювати, <laughs> не дивлячись на табу. Тому що необхідно гроші на той матеріал, щоб сьогодні поповнити для того, щоб для наступної роботи.
Чи може художник наразі вижити як художник, чи потрібен якийсь додатковий дохід?
Ну, бажано, щоб був додатковий дохід. Бажано, щоб держава, знову ж таки, поверталася лицем до митців. Ну, що зачасту це люди творчості, вони не дуже захищені. Вони не дуже захищені, вони не завжди можуть відстоювати свою творчість. Знаєте, що талант зачасту він десь як скритий. От, як скритий, як кажуть. А бездар, то вони самі пробиваються. Вони самі себе знаходять і самі себе розпіарюють і на радіо, і на телебаченні, і в пресі. А особливо, якщо це в бездарі ще є кошти, чи у батька є кошти, то на сьогоднішній день це не проблема виставлятися чи в Житомирі, чи в Африці, чи в Америці, чи в Австралії. Є кошти, нема питання, вони можуть скуповувати і зали виставкові, от, можуть скуповувати і роботи, допустимо, своїх знайомих. А на сьогоднішній день це відбувається. От, як навіть візьмемо питання по львівських цих бізнесменах, де один, не пам'ятаю прізвище, ну, я думаю, ви знаєте, воно прозвучало досить, що один із бізнесменів на харківській художниці, коли покупав виставкові зали там і в Венеції, і десь ще, щоб тільки вона виставлялася і розспівати от, її творчість. Ну, я не знайомий з її творчістю, можливо, дійсно заслуговує на те увагу, але я сказав, що коли працюють великі гроші, можна розкусити ніяке мистецтво і зробити його велике, знову ж таки, за кошти. Ну, але це не мистецтво. Але це не мистецтво. А зачасту люди, які дійсно володіють і мають ту Божий дар, страдають, тому що вони не можуть самі себе розпіаритися, вони не можуть знайти відповідного спонсора, вони не можуть знайти кошти. Да, про це вони і не то, що не можуть, вони про це не думають. Вони думають, що їм треба творити. І все, і роблять, і на полку складають, роблять, і на полку складають. І потім ці полки цих майстерів забиті залишаються, Ну, що скільки разів, вже не один раз ми зверталися про те, що і до великомасштабної війни, що все-таки незалежність вже не один рік, а вже 33-й рік, наскільки я, якщо по моїй же пам'яті в мене не та ж було, то за цей період музеї у нас існують, музеїв досить багато.
Твій музей обслуговує відповідний персонал. Тобто і там є і адміністрація, і мистецтвознавці, але музеї мають таку тенденцію поповнити свої фонди новими творами. Тобто музей повинен творити нові твори. А впродовж 32 років я не пам'ятаю, що в мене хтось прийшов з музею, з моєї майстерні, закупили для фондів музею. От. Ну, я вже не буду говорити про себе, а взагалі про своїх друзів, що в когось щось закупили. Можливо, і мої роботи, як кажуть, не годяться для музеїв, але ж других то є. Я навіть і не можу назвати по Україні, в кого закупали твори для музеїв. А це прикро, тому що незалежність є, 32 роки незалежності, художники працюють, як і працювали. От, і хотілося б, щоб твори на цей період, от такий, як випало 32 роки і випало із поля зору мистецтва. І коли з часом, а війна, вона закінчиться, я просто в цьому переконаний, закінчиться нашою перемогою, і нам треба буде потім десь цей період, прийде молоде покоління, таке як ви, от, і після вас прийдуть ще молодші і будуть питати, а чому період між 91 роком і 24 не висвітлений у вашій музеї? Тобто ваші картини галереї немає цього періоду творчих чи житомирських художників, чи київських художників, чи взагалі художників України. Таке питання постане. От, а не хотіли, щоб воно було. Тому що якщо твори на сьогоднішній день виїжджають за кордон, тенденція була і в ті часи, що виїжджали за кордон, але потім, коли ці твори будуть заслуговувати на увагу і повернути їх сюди, знову ж таки, на місце, де вони були створені, то це зовсім інші кошти підуть на те, щоб їх викупити, чим ті, які зараз можна було зробити тут і не віддавати їх туди, а забрати їх тут. Багато художників на сьогоднішній день без виходів, коли немає де, вони, я кажу, за границю, коли хочеш вивезти, ти повинен заплатити відповідні кошти. Держава просить, що ти повинен сплатити податок. Але якби я взяв зараз свої твори, виніс в двір, от, полив їх бензином, чи просто папір підклав і спалив, то держава мені нічого не скаже, що я знищив твори образотворчого мистецтва. А коли за границю вивезти там, тому що художник повинен продати щось і знову ж таки повторно, от там плати податки. То якось неправильно. То якщо так, то мене тоді повинні органи нашої не наглядової ради, а силові структури повинні запитати, чому я створив свої твори, чи спалив свої твори. Яка причина? А я їх можу спалити, то моя власність. Але не хотілося, щоб так було, і хотілося б дійсно, щоб Щоб було так, як в цивілізованих країнах. Є відповідні структури, є музейний заклад. От вони повинні подавати кожен рік, чи то якщо стосується області, на депутатський корпус обласної ради про те, щоб виділити відповідні кошти на закупку творів. Якщо то музей стосується міста, на міську раду. Якщо то музей буває такі, що є і сільські на сьогоднішній день та районні, от вони повинні подавати, щоб музеї повинні поповнюватися. Іначе тоді, якщо вони не поповнюються, немає їх, то для чого тоді тримати персонал, тоді треба було розпустити, роздати ті твори. От, продати, як колись Сталін продав за кордон багато творів імпресіоністів, коли будували Дніпрогес. Тому що треба було кошти, а коштів не було. А до Великої Вітчизняної, до революції, жовтневої революції, були у нас меценати, які, скажімо, кохалися на образотворчому мистецтві світовому. І вони закупали для своїх колекцій багато творів. А коли прийшла революція, і як один знайомий із фільму говорив, не конфіскація, а конфіскація, от коли ці твори були конфісковані, зачасту вони попали в музей, а кудись не попали. А потім з цих музеїв великий вождь народів сказав, що нам треба строїти Дніпрогес і треба кошти. А коштів у нас немає. Оці твори треба було продати. От продали за кордон багато творів, які до цих пір до нас і не повернулися, тому було офіційно на державному рівні це створено. Але вони набагато були коштували більше, ніж той Дніпрогес. То гниле море, яке воно було там побудовано.
Велике вам дякую за розмову. Сьогодні у нас в гостях був Василь Кондратюк та Софія Польова. До нових зустрічей!
Дякую вам.